Тут питання про забути про китайське, а сьогодні Америка, Європа готова забути про китайське? Уже В'єтнам і Індія, вони вже забезпечать попит, який сьогодні є на цих ринках?
Це
Ну, як на мене, це дуже серйозний інструмент у тиску китайського на США і на весь світ.
частково. Звісно.
Перепрошую.
Звісно, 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 це все є. Залежність досі є, але вона не така, як була в дві тисячі вісімнадцятому році, і геть не така, як була в дві тисячі двадцять другому році. Світ змінився, диверсифікація ланцюгів постачання перестала бути декларацією. Це все те, що працює.
Мгм.
Та? Тобто виробництва вже працюють в цих юрисдикціях у В'єтнамі, у Таїланді, в Малайзії, в Індії, в багатьох інших країнах.
Ну, так.
Ну, якщо ніхто не вірить там, нашим слухачам, ці слова можна просто там пройтись по київських магазинах, подивитися, що де виробляється. Та уявімо, ну, тут можна про техніку говорити, можна говорити про, там, про легку промисловість, та, там, про одяг елементарно.
Мгм. Мгм.
От в Україні є там дві великі групи, які забезпечують одяг та мас-маркет. Польська група, не будемо називати, та і турецька група. Вони активно тут працюють. Турецька група робить все в Туреччині, це зрозуміло, або не в Туреччині, а в Бангладеш.
Мгм.
От. А польська група також робить це в Бангладеш або в інших країнах. Та там знайти Made in China одяг вже набагато складніше, якщо це, звісно, не AliExpress або не Temu. А з технікою така сама історія.
Мгм.
Комп'ютери, планшети, телефони, все це буде вироблятися і виробляється вже в альтернативних юрисдикціях.
Мгм.
Те, що в Україну часто доїжджає дуже неякісний технологічний товар з Китаю, це наша велика біда, що наш споживач не має доступу до альтернативних якісних товарів, наприклад, японського виробництва чи там тайванського виробництва, ну там в сегменті тих самих там ноутбуків і все інше.
Мгм.
Але це все працює, ну там умовно на сусідню там Угорщину, та чи Словаччину, чи Польщу, це якщо, ну, дуже банальною мовою розмовляти.
Мгм.
Тому я говорив про те, що альтернативи є. Але, ем, рідкісноземельні елементи. Звісно, це проблема, але варто що розуміти, зараз весь світ почав вивчати і вже знає, де в них лежать рідкісноземельні елементи.
Так.
Видобувати їх – це не проблема. У двадцять шостому році почнеться активний видобуток цих рідкісноземельних елементів по всьому світу, бо вони насправді не рідкі, та, та не рідкісні. Вони були усюди. Їх просто важко добувати. Це екологічно дуже вигідно. Європа свого часу сказала, ну а нащо нам це робити, якщо це можна робити в Китаї, де це все валяється умовно усюди, справді не усюди, на окупованих територіях Монголії, та то насамперед, або там біля М'янми.
Мгм. Мгм.
І, і Китай і інвестували ще в переробку та перероблювання цих рідкісноземельних елементів.
Мгм.
А, але зараз весь світ укладає угоди для того, щоб входити Китай. Ставляться цифри там в три роки, в п'ять років. Але навіть якщо говорити про історію а, три роки, ця розмова, наприклад, почалася там ще в двадцять четвертому році, коли переміг Дональд Трамп.
Мгм.
Хоча і це про Байдена активно розмова відбувалася.
Мгм.
Вже пройшло скільки місяців.
Вже восьмий місяць двадцять п'ятого року, та серпень.
Ну, поки що Америка не змогла відмовитися від рідкісноземів Китаю.
Вона не може це відробити дуже швидко, але якщо говорити про три-п'ять років, вона від цього відмовиться.
Мгм.
Тому Америка пропонує такий статус-кво, де вона закуплятиме те, від чого вона відмовитися не зможе, але в тих умовах, які вигідні їй.
Мгм.
Тобто це не буде історія, що ми залежні від ваших рідкісноземельних е, металів, і ми не будемо е, вас, на вас ніяк тиснути, робіть, що хочете. Ні, робиться все, щоб звужувати китайцям простір для маневру.
Якщо така, ну, дуже приваблива картина, яка нині складається для нас, для Америки, для Заходу, а для Китаю така печальна, то абсолютно логічно, що для Китаю залишається один цей козир, про який ми говорили, який вона буде використовувати. Це продовження російсько-української війни. Тобто говорити, що підписана угода буде в тому, ну, можлива лише за умови припинення, ну, мені складно про це говорити, хоча я так само вчора ввечері говорив, оскільки заява Скотта Бессента, вона доволі оптимістична була, адже підписання угоди може бути якраз через припинення російсько-української війни. А, чи справді ми можемо зараз допустити, що Китай в нинішніх умовах, несприятливих для себе, може примусити Путіна через непостачання товарів, а це йому мінус і по ринку, зупинити цю російсько-українську війну?
Він може наказати, а не примусити. Ну, <clears throat> давайте уявімо, він може наказати, а не примусити.
Прошу?
Це ж не так працює. Росія глибоко залежна від Китаю. Китай не веде переговорів з Росією. Китай їм наказує, по суті. Особливо це зараз проявляється, ну, в усьому.
Мгм.
Якщо Росія хоче створити кінжал, ракету, вона вимушена брати все з Китаю. Якщо ці компоненти не made in China китайськими компаніями, вони завезені за допомогою Китаю, через Китай або що. А те саме з дроном, це саме з машиною будь-якою, та? Це саме з різними їхніми багі і всім чим, що вони використовують в межах війни.
Мгм. Мгм.
Ми бачили, що росіяни показали якусь лазерну зброю. Ця лазерна зброя була створена китайцям, це китайська лазерна зброя. Росія не має цих розробок. Саме Китай має е, слабини в лазерній зброї, він не є лідером в цій галузі, інші держави демократичні є лідерами. Ну, от, ем, ну, дронова російська домінація. Ми розуміємо, наскільки дрони змінили поле бою. Та? Ну, це абсолютно вже не та війна, як вона була в двадцять другому році, це, ну, всі військові говорять, та українські, та і світові загалом.
Ну так.
А Росія зараз домінує в дронах. Ну, ми це теж розуміємо, величезна і критична.
Так. А для чого і зупиняти війну? Для чого зупиняти Китай і Росію?
Ні, я, я веду до того, що якщо це зупиниться з боку Китаю, Китай повсюдно каже, більше це не постачається. Як вона буде, що вона буде збирати?
Ну, хорошо, наказ, окей, наказ, да.
Да, нічого. Для чого? А, це питання, яке якраз лежить в площині, яку ціну Китай готовий платити за продовження російської війни. Якщо Китай перестає заробляти, ринки для нього закриваються, накладаються ці великі тарифи, різного роду обмеження, він не просто буде втрачати гроші, він буде втрачати потенціал для розвитку, підготовку до власної війни. Це означає, що
Так він і так втрачає, пане Артуре. Ви ж кажете, що він і так втрачає нині, Китай вимиває з ринків.
а це його недостатньо для нього. Це ще недостатньо. Треба тарифи.
Треба дуже великі тарифи для того, щоб продовжити тиск на Китай.
Мгм. Окей, тоді в мене наступне запитання, щоб було максимально динамічно, бо часу у вас небагато, як ми з вами проговорили. Е, яка на цьому тлі ціль візиту Віткофа до Москви? Бо Трамп сказав, вірите ви в це чи не вірите, Віткоф туди летить. Буквально щойно Путін зробив заяву із Лукашенко, він не збирається змінювати цілі так званої С В О. Єдине, на що готовий піти Путін, за словами Лукашенка, це готовий піти на перемир'я в повітрі, тобто не обстрілювати з повітря. От хотілося почути, яка ціль візиту взагалі Віткофа може бути до Москви?
Америка не перестає думати, що вона відірве Росію від Китаю. Вона пропонує різного роду угоди. Вона каже, що ми не накладемо такі-то тарифи, ми не будемо бити там по Китаю, щоб ви не втратили. Ну, бо для Росії це джерело надходжень. Та?
Угу, угу.
<clears throat> Росія з Китаєм наторгувала за час повномасштабної війни більше грошей, ніж вартість відбудови всієї України. Ну, ми маємо це розуміти. Це їхній товарообіг за ці роки.
Ну, так.
А, і, і для Росії, звісно, що коли накладаються шалені тарифи на Китай, на китайські компанії, тиск, це удар по закупівлі тих самих енергоносіїв.
Угу, угу.
А, це топ-джерело надходжень для Росії, і він йде з Китаю насамперед. Це рекордні суми саме звідти йдуть.
Угу, угу.
Та, тобто <coughs> постійно проговорюються ці моменти. Що ви цього, ну, ми цього не зробимо, ви не втратите там гроші, не втратите лице, якщо ви там підете на ці умови. Та, тому що Америка постійно пропонує Росії укласти антикитайську угоду. Росія її не укладе. Ну, і вони постійно відправлятимуть когось говорити з Росією, бо вони вважають, що це ефективно.
Угу.
А ми не будемо оцінювати це ефективно, неефективно, ну, тому що це не має сенсу. Це те, це, що може вірити там Дональд Трамп. Але є позитивні сигнали. І ті речі, які сьогодні ультимативні якісь висуваються Росії, це хороший знак, мені здається. Я б не думав про те, що Трамп геть нічого не зробить. Поки, звісно, ми скептичні, я думаю, загалом, але, але те, що змінюється ця історія і Америка змінює підходи, бо, ну, ми всі думали, не знаю, мені здається, що українці думали, що тиск міг застосовуватися тільки до України.
Угу.
Але це не та логіка, з якою діє адміністрація Дональда Трампа. Якщо якийсь тиск застосовується до України, були якісь вимоги, ну, там багатократно сильніші вимоги, і тиск буде на Росію.
Угу.
Ну, але треба дочекатися. Тут, ну, це знає тільки Білий дім.
Окей. Да, я розумію, питання не дуже просте, і відповідь на нього така сама не може бути простою. Вона справді буде передбачати різні сценарії.